дванадцятого червня в місті Ахмедабад, Індія, сталася авіакатастрофа. Літак із двома сотнями сорока двома людьми на борту впав. Вижив лише один пасажир. Це громадянин Великої Британії. Поліція повідомила, що чоловіка знайшли на місці під номером одинадцять А. Зараз він у лікарні. Комісар поліції сказав, що кількість загиблих може зрости, бо літак упав у житловому районі. Відомо, що вижившого звати Вішваш Кумар Рамеш. Він був в Індії, щоб відвідати родину, і повертався до Великої Британії зі своїм братом. Вішваш розповів, що проблеми почалися через тридцять секунд після зльоту. Він почув гучний шум, а потім літак упав. Коли він отямився, навколо були тіла та уламки літака. Його швидко доставили до лікарні з травмами грудей, очей та ніг. На борту було сто шістдесят дев'ять громадян Індії, п'ятдесят три британці, семеро португальців та один канадський пасажир.